Доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Хочу показати вам, отримали ми муліне, ось таке муліне DMC. Хочу лише вам сказати, що це не чисте DMC, це аналог DMC, але ниточки дуже гарної якості. Ось такого, подивіться, який гарний, гарний колір, яка структура ниточки. Ось ці всі заготовки під сумочки. Це я вишивала цими ниточками. Ось така ось заготовочка під сумочку. Ось така ось заготовочка. Дуже гарно виглядають в роботі. Ось такі, подивіться. Подивіться, які ниточки. Хрестик дуже гарно лягає. З ниточкою нема ніяких проблем. Ось така біла заготовочка. Ну, це картинка ось така. Залишилось довишивати білий фон. Ось такої якості. Номери всі у нас є. Всі, всі кольори у наявності. Всі 447 кольорів всі є. Ось подивіться, які ниточки. Тобто з номерами у нас проблем немає. Ну, не так з номерами, як з наявністю. Наявність є ниточок всіх. Ось хочу вам показати. Даже в пакетику, подивіться, як видно структуру. Ось такі ось, для прикладу, я достала. Ниточка 8 метрів. Гарної якості. Я прасувала, вона не линяє. І ще хочу сказати вам ось що. Коли я вибирала раніше для себе ниточки, мені предлагали палітру, палітру показували, ну, фото. Я не могла вибрати, якщо чесно. Тому для зручності, знаючи таку проблему, ми зробили ось таку палітру. Ця палітра з всіх ниточок, які у нас є в наявності. Ось так воно виглядає. Тому що там кажуть палітра, дивіться по цим фотографіям. Я, ну, не можу я так вибрати по тим фотографіям. Ось це наша нитка, яка є. Ми її намотали.
яка вона дійсно є. Ось всі під номерки стоять, щоб було простіше вам вибрати. Ось це, я думаю, це сама найкраща палітра на даний час, яка є у нас. Не знаю, як у других. Може, хтось ще таку робив, я не знаю. Ну, ми зробили для себе, для вас отаку палітру. Ця палітра, щоб було краще вибрати, ви можете у нас у групі на Фейсбуці, Скринька для майстринь, наша група. Там є, я скинула всі оці, розділила, щоб ближче було, сфотографувала, і можна буде простіше для вас вибрати. Ниточка коштує 8 гривень. При покупці від 100 штук по 7,50. 447 номерів є у нас в наявності. Якщо не буде потрібного там, скільки там не буде достатньо штук, то підождете, все буде, ніякої затримки подовгу не буде. Так що, будь ласочка, дзвоніть нам, пишіть нам. З нами легко зв'язатися. Ми є на Ютубі, ми є у Фейсбуці, на моїй сторінці. Можете підписуватися до нас. Так буде простіше. Ось такі всі номери є. Це всі номери я подлажувала по одній штучці, щоб мені бачити, які є. Мені так простіше, щоб я могла раз глянути, так, цей номер є в наявності, цей номер є в наявності, з яким треба почекати буквально там 2-3 дні, не більше, повірте. Нема такого, що ми ждемо там через місяць, через 3, коли там таможня. Ні, у нас такого немає. Працюємо швидко, я ж кажу, може максимум 3 дні і ниточки будуть у вас. 8 гривень моточок, від 100 штук 7,50. Всі номери в наявності. Заходьте до нас у групу, у Ютубі, підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться нашими відео, діліться нашим каналом. Ми тільки почали розвиватися на Ютубі, так що, будь ласочка, приєднуйтесь до нас, піддержіть наш канал. Я думаю, вам сподобається. Знижки у нас постійні, асортимент у нас обновлюється постійно. Ну, а наразі все. Всім пока. Будь ласка, дзвоніть, пишіть, приєднуйтесь, діліться. Всім до побачення, до зустрічі!